І травма, про яку не говорять вголос. До України прибула група хірургів-урологів зі Сполучених Штатів. Вони будуть оперувати українських військових, які в бою травмували статеві органи. Такі поранення дістали кілька тисяч українських бійців. Чому ці рани називають найтяжчими, навіть якщо життю вони не загрожують? І чи можна насправді все відновити? Кореспондентка ТСН Неллі Ковальська розкаже.
Це останні хвилини підготовки до операції і останні інструкції.
Не можна плавати чи, знаєте, в басейні сидіти, то не можна. То
Забивки не будемо запивати.
Із американськими лікарями жартує Петро. Годиною раніше він розповідав мені, як отримав своє поранення.
Просто бой був. Я навіть спочатку не почув, потім гаряче стало. Потім перев'язали, ще воювали.
Він луганчанин. В 14-му втік з окупації, в 15-му пішов воювати.
Я пішов, тому що мені стало обідно, що мене забрали якби мою родину. Луганщина, Донеччина – це Україна, я вирос там.
За 8 років на війні мав дві контузії, два серйозних поранення – кульове в живіт і уламкове в пах. Після останнього добу був без свідомості. Отямився в палаті реанімації.
Хотів задушити руського, бо я лежав на одній кушетці, а рядом лежав на кушетці русський. Ну, думав, хлопець там наш хотів привітатися, а коли побачив у нього нашивки руські, ну, мені <laughs> хлопці з Нацгвардії не дали.
Петру скоро 50, в нього є діти та навіть вже онуки. Але саме це своє поранення вважає найважчим. Не фізично, психологічно.
Дуже, чесно кажучи, дуже багато залежить від жінки. Дуже багато. Хоча чув, що хлопці і стрілялися, і вішалися.
Багатьох з них на якомусь моменті сенс життя далі абсолютно втрачається.
Психолог Іван пояснює, попри те, що такі травми легко замаскувати, вони дуже впливають на психіку людини.
Геніталії – це наша ідентичність, якась така ключова ідентичність. Він просипається, приходить до тями, і він розуміє, що він себе не може ідентифікувати як чоловік, немає головного ідентифікатора його як чоловіка.
Не все втрачено, навіть коли дуже погано.
Хірург Олександр каже, за час своєї практики мав справу із десятками випадків статевої дисфункції через війну. Бійці втрачають потенцію через стреси, гормональні збої, ПТСР, інфекцію та, звісно, травми.
Осколкові поранення, які зараз переважають над кульовими, вони не вибирають локалізацію.
Але у більшості випадків все можна відновити.
Є оперативні втручання, які дозволяють змінити стать. Якщо ми можемо з дівчинки зробити хлопчика, ми можемо виконувати реконструктивні оперативні втручання, які у відсотках 90 відновлять їх Функцію і їх ідентифікацію себе.
Ці гідравлічні циліндри, знову ж таки, через невеличкий розріз занурюються по розміру в кавернозне тіло, рідина в циліндри, циліндри нагнітаються, і ми імітуємо нашу ерекцію.
Хірург-уролог Ярослав показує мені, як саме працюють імпланти, що встановлюють людям, які мають травми.
Пацієнт потім в кінці і не побачить, де був доступ, де був розріз.
Партнерка, каже Ярослав, теж може нічого і не помітити.
Чоловік може закінчити.
Тобто отримувати задоволення від сексу та мати дітей. Щоправда, протезування – це останній етап відновлення статевої функції. Наш герой Петро отримав поранення 2 роки тому. За цей час пройшов кілька операцій.
Що ходить до туалет, пісяти що-небудь, то вже майже 2 роками тому вони мали пластики на уретрум, і то все, вони вже нормально з тими справами займаємося. То тільки сьогодні з ерекції, то лише одного, що вони мають проблему. Тоді після сьогодні не будуть мати ніякі проблеми.
Петро заходить в операційну. Операція триватиме пару годин. Далі місяць відновлення і здорове життя. Але часу на відпочинок він собі не дає. Вже точно вирішив, що буде робити після реабілітації.
Служити далі. Захищати родину. Захищати свою сім'ю.
Неллі Ковальська, Олег Савицький, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.